Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про партію номер вісім. Ні, чекайте. Партію номер дев'ять чемпіона... чемпіонату світу між діючим чемпіоном Дінг Ліреном і Гукешем Доммараджу. Трошки прихворів, тому затримка з відео. Вибачайте за гугнявість. Гукеш грає білими, рахунок рівний, Дінг чорними. Поїхали. Д чотири кінь Ф шість, С чотири Е шість. В принципі, Дінг на Д чотири, як на мене, дуже передбачуваний. Це його класичний кінь Ф шість, Е шість. Потім, можливо, слон Б чотири або Д п'ять. Ж три, каталон, слон Б чотири шах, слон Д два, слон Е сім. Головний варіант проти каталону, слон Ж два, Д п'ять. Білі безкоштовно отримали хід слон Д два. Безкоштовно. Білі пішли слон Д два, не тратячи часу. Але слон на Д два стоїть криво, він лінію Д закриває. Лінію Д закриває. Потрапляє під кінь Е чотири, кінь Д два. Слону треба на Б два стояти або на Ф чотири, краще на Б два. Коню часто на Д два треба йти в цій позиції, захищати пішака на С чотири і проводити Е чотири. Одним словом, це декілька ідей, чому слона на Д два навіть безкоштовно поставити не дуже добре для білих. Кінь Ф три, рокіровка, рокіровка. Це шість. Міцно чорні кажуть, проти цього слона я будую міцний, міцну стіну. Ферзь С два захищає пішачка. Кінь Б Д сім виводять фігуру і тура Д один. Це дуже типові ходи для е, каталонського початку. Комусь цей хід тура Д один може здатись дивним, але продовження Е чотири за білих або С п'ять за чорних, тут весь час в повітрі, весь час в повітрі. І тура на Д один буде якраз там, де лінія Д відкриється. Чорні пішли Б шість, ну бо з тим слоном треба щось робити, зазвичай він йде на Б сім, іноді на А шість, іноді спочатку А п'ять. І тут Гукеша підготовка просто прекрасна. Він ходить слон С три. Хід виглядає дивно, але він підтверджує той факт, що коню місце дуже часто на Д два в цій позиції. Але чим мені подобається підготовка Гукеша, що він вибирає, ну, майже ну, дуже багатьох партіях хід, який вкрай рідко зустрічається. Наприклад, тут найпопулярніший хід – слон Ф чотири, ну логічно. Другий за популярністю хід Б три, захистити пішачка, щоб не втратити його. Кінь Е п'ять, інший хід. Е, типово для каталонського початку кінь Е п'ять, кінь іде сюди, і дуже часто після слон Б сім, С Д, С Д, кінь С шість, білі отримують двох слонів, але в чорних міцна позиція. Ніби нічого не переплутав. Е, слон Б сім, так, кінь С Д або слон Ф чотири. Значить, А чотири за хід білих популярніший, С Д популярніший, кінь С три, слон Ж п'ять. Статистично ці всі ходи були популярніші. А Гукеш ходить слон С три, а хід ідейний. Тут куди не ходи, все одно близько до рівності. Але ідея, що тепер кінь іде на Д два, те, що я вам говорив. Чорні ходить слон Б сім після дев'ятнадцяти хвилин роздумів. Тобто зловив Дінга на, на, на підготовку. Слон Б сім, кінь Б Д два, ферзь С сім. Типовий хід. Ну, ферзь С сім може не супер типовий, Але чорні готують тура де вісім, тура це вісім, якось так по центру поставитися. От, але от всіх цих позиціях на кожному ході обидва суперники розглядають наступне продовження. Якщо ви граєте каталон за білих або за чорних, про це ви мусите весь час думати. На кожному ході обидві сторони розглядають хід Е чотири. Що робити на Е чотири? Бо якщо білі проведуть Е чотири, а чорні ніяк не відреагують, то в чорних біда зазвичай. Білі підуть або Е п'ять, або прорвуться по цій діагоналі, ну тут не вийде, але в основному Е п'ять отримують купу простору, після Е п'ять то кінь має йти на Е вісім, це зовсім сумно. Чорні мусять реагувати на хід Е чотири. Конкретно тут чорні поб'ють Д Ц, білі поб'ють кінь С чотири, і чорні в обов'язковому порядку ходять С п'ять. Якщо цього слона відкрити, і тепер після ходу С п'ять дуже ключовий нюанс. Якщо білі можуть піти Д п'ять і не програти цього пішака, в білих зазвичай перевага. От. Д п'ять, Е Д, Е Д, якщо чорні не б'ють, а чорні тут поб'ють, тоді, ну, Д шість, слон Е п'ять, і в кінь Е п'ять, кінь С шість, все, білі заходять, а пішачок втрачається. Ось це ключовий варіант, що ви маєте знати про каталонський початок. Один з багатьох ідей. Я, насправді, не такий великий досвід маю, але, ну, бачив багато партій і аналізував в основному зі сторони чорних. Значить, і після С п'ять, якщо білі не мають ходу Д п'ять, то в чорних добре, як цей слон на Б сім, все, все добре. Значить, тура С один білі ходять. До цього єдина гросмейстерська партія, яку я знайшов в базі, це був Ервін Лямі ще в вісімнадцятому році. Грав проти Сергія Федорчука, українця нашого. Ем, от, е, і партія продовжилась логічним ходом тура С вісім, і Ервін Лямі виграв. І в мене є підозра, що Ервін Лямі може бути в команді Гукеша Доммараджу, бо він класний теоретик, він допомагав Петеру Леко на матчі на чемпіона світу ще двадцять років тому проти Крамніка, якщо мені пам'ять не зраджує. І він, ну, такий дебютчик-дебютчик, наскільки мені відомо про нього. Значить, і він це грав, і виграв. Він пішов Б три, ферзь Б два, кінь Е п'ять, Е чотири, типу всі класичні варіанти провів і виграв. Тому я думаю, можливо, це Ервін Лямі йому підказав цю ідею. Партія продовжить тура Ф Д вісім, і вже тут Гукешу, Гукеш задумався. Бо тут його підготовка закінчилась, судячи з часу, він витратив вісім хвилин. І знову таки, тут міг він піти Е чотири. Але в чорних було два продовження. Перше продовження. Чому чорні зробили хід тура Ф вісім? Виглядає дивно. Ні, дивіться, в чому ідея. Можна побити на Е чотири, все побили на Е чотири, і С п'ять. Відкриваємо слона. Відкриваємо слона. Знову ж таки, якщо ферзь відходить, чорних зазвичай порядок. А якщо білі ходять Д п'ять, то вони програють пішачка. Бо після кінь Ф шість, ну, може не програють пішачка. один, два, три, чотири фігури нападають на цього пішачка. Якщо білі відходять ферзем, то ЄД програється пішак.
Тобто де п'ять не можна, ферзем треба відійти, СД і в чорних зазвичай все окей. Або в чорних друга альтернатива була побити ДЦ, і якщо білі кінь це чотири, то це п'ять, ми це вже бачили. де п'ять знову ж таки немає, бо в чорних три фігури контролюють цю клітинку, в білих тільки дві. Ну, в принципі, не так все просто, там білі можуть продовжувати атаку, може зі слоном тут, але ні, де п'ять не можна тут ходити. А якщо білі ходять е п'ять, то кінь стрибає на де п'ять, кінь це чотири, і тут в якийсь момент чорні проведуть це п'ять, і теж в них буде все окей. Або чорні можуть знову ж таки побити два рази, піти це п'ять, напасти на ферзя, і де п'ять, а, це я вже дивився, кінь еф шість, і треба віддавати цього слона, а без цього слона сумно. Тому е чотири Гукеш не походив, але я впевнений, вони обоє рахували е чотири на кожному ході. бе чотири, білі захоплюють простір. Ще один плюс, як слона на це три тримати. бе чотири легенько йде. це п'ять. Принципово, я поважаю Дінга за те, що він не боїться принципу. Він, якщо він знає, що хід хороший, він його зробить, навіть якщо е, суперник, очевидно, в підготовці, і він тільки може згадувати, чи в цій позиції бе чотири, чи в інакшій. Ну, до речі, тут всюди комп'ютер дає нуль кома нуль нуль. Ну, приблизно. Так, маю таку футболку. Glory to Ukraine. Подарували мені. Значить, <clears throat> це п'ять. Він каже, я не боюся твоєї підготовки. Я знаю, що це п'ять правильний хід, відкриваю слона. Так, білі на один темп швидше. Білі вже дві тури вивели, а я тільки одну, але ні, це п'ять принциповий хід. Бо якщо білі запхають це п'ять, то в мене слон буде капець поганий, і це буде неприємна позиція. Він ходить це п'ять, і тут партія продовжується БЦ, БЦ, ферзь бе два. Чому ферзь бе два? Щоб на слоника напасти і відкрити свою туру, і якась батарея по цій діагоналі. Логічний хід, бо на будь-яке взяття чорні будуть вдячні. Чорні або, ну, швидше за все, коня підведуть, нападуть на цього. На ДЦ підведуть коника. Перший, хто вдарить, помагає супернику, веде фігуру в центр. Тому ніби обоє уникають. Ферзь бе два, кінь бе шість. Чорні створюють напруження, кажуть, може я зараз виграю пішачка. Гукеш каже, ні, я тебе зв'язую, слона п'ять. Дуже логічна гра. ДЦ, от тепер вже е, Дінг готовий, бо він принаймні слона відкриває. Кінь це чотири, Гукеш каже, дякую, що підтягнув коника. І тут е, Дінг б'є слон б'є еф три. Комп'ютер каже, що треба було... Я от, отут, наприклад, комп'ютер, наскільки я пригадую, показував, що слон еф три дає білим перевагу. Невеличку. А комп'ютер каже, що це було бити кінь це чотири. Очевидно, що обидва шахісти це рахували. Бо тут форсований варіант. Слон це сім бити не можна. Бо після кінь бе два, е, тура під боєм, після слон де вісім, я б'ю на де вісім, нехай турою, тура під боєм, в чорних дві фігури за туру і чорні виграють. Тобто на кінь це чотири єдиний хід тура це чотири. Ферзь а п'ять, ферзь бе сім. Форсований варіант. Слон під боєм. Отут діагональ. В біль, білі нападають. Якщо слон відходить, там кінь е п'ять напад буде на еф сім. А комп'ютер каже, все спокійно, не хвилюйся, ферзь а два треба ходити. Контратакувати туру.
Білі можуть просто відійти тура С С один, відновити гармонію, напасти тут, в білих ініціатива. І зовсім не очевидно, один хід не туди, буде програш за чорних. Або в білих другий варіант є ферзь Е сім неочікувано, віддаємо туру на С чотири. Кінь Е п'ять, вилка, напав на ферзя, напав на Ф сім, це виглядає страшно. Ферзь Ф два, ферзь Ф сім, король Аш вісім, слон Ф три. Нападає на ферзя, потім ця тура під боєм, на Е шість під боєм, в білих стільки загроз, що дуже легко один хід не туди і до побачення. Тому я розумію, чому Дінг туди не пішов. Він навіть не задумався. Він подумав п'ятнадцять хвилин над Д Ц, і тут зразу побив на Ф три, е, слон, е, слон б'є Б шість, чому слон б'є Б шість, чому я не глянув, що буде на слон Ф три? А, так все, тут кінь С чотири, ось що він задумав, щойно до мене дійшло. Кінь С чотири. Якщо тура С чотири, то ферзь п'ять, нема слоника, який під боєм. І якщо побити на вісім, тура вісім, чорних дві фігури. А, а якщо бити слон С сім, кінь Б два, то ми це вже бачили. Тура під боєм, чорних дві фігури. Білі тільки одну якість заберуть. Якщо білі забирають на Д вісім, та тура втікає. Якщо білі забирають на вісім, та тура втікає. Чорних буде виграш. Тобто він каже, я спрощую позицію, ти мусиш бити слон Б шість, АБ, слон Ф три, і ми маємо різнокольорові слони. Тура під боєм, ходжу тура А шість. Втік від А вісім, захистив пішака, тисну тут. Тут комп'ютер дає плюс дорівнює за білих, невеличку перевагу. Але комп'ютер каже, от спокійно, от просто, просто Е три, наприклад. Ой, перепрошую. Просто Е три треба походити і, типу, граємо. Що робити далі, навіть комп'ютер не знає. Або комп'ютер каже, кінь Е п'ять був сильний хід. Кінь Е п'ять, активізація коня, може кінь сюди. Але на хід слон Ф вісім, от комп'ютер оці ходи пропонує. Король Ж два, ферзь Б три, Аш чотири, нічого. Тобто, іншими словами, навіть комп'ютер не розуміє, як білим <clears throat> напасти на чорних. Ніби якийсь хід кінь С шість, але на С п'ять надійно захищено, на Б шість захищено, в білих приємніше, але чорні тримаються. Гукеш натомість після тринадцяти хвилин роздумів зробив дуже конкретний хід ферзь Б п'ять. Напав на туру, напав на пішака. Дінг добре подумав, майже не думав, дві хвилини. Молодець, йому все, йому було очевидно. Він побив тура два, не побоявся. Кінь Б шість. Я спочатку, як дивився партію, думаю, як? Тут же ж зв'язка. Три фігури нападають. Де це наступний хід? Що робити? Дінг. А виявляється, моя нотаточка, я собі записав, немає жодної загрози. Білі не загрожують, бо навіть якщо чорні там, не знаю, зроблять хід Ж шість умовно, після Д Ц чорні б'ють на Д один, тура Д один, тура один, і собі спокійно з'їдають пішака на С п'ять. І кажуть, всього порівну. Тобто білих, насправді, в білих тут загроза навіть не вже збити, а напасти, а потім збити. Це дуже довго. І Дінг спокійно відходить ферзем на сім, каже, <clears throat> я втікаю від зв'язки. А що ж він задумав? На Д Ц, це ж безплатний пішак. А Дінг, ви, я впевнений на сто відсотків, було би тура б'є Д один, тура б'є Д один і тура назад. Хід назад іноді важко побачити. Тура п'ять нападає на ферзя, а паралельно на пішака С п'ять. І якщо білі ходять ферзь С шість, чорні ходять тура С п'ять. І от в чорних дійсно проблема по восьмій горизонталі. Є проблема по восьмій горизонталі. Зараз як червоний.
Забув, як червону ставити. Може, Alt-Shift. О, червона. В чорних є проблема по восьмій горизонталі, а шість же шість не походить. Але кожна клітинка прикрита. На е вісім прикрита коником, ці дві слоником, на це вісім турою, а всі інші ферзем. Все під... І не працює ферзь б'є це п'ять, слон це п'ять, тура де вісім, бо це не мат, бо слон, звичайно, повернеться на еф вісім, і білі програють. Відповідно, Гукеш не побив ДЦ, він відійшов ферзем на бе один, і Дінг спокійно відійшов турою на бе вісім. Зв'язав коня, ДЦ, тура вернулась на шість, це мене вражає, дві тридцять секунд, йому тут все очевидно. Він каже, цей пішак нікуди не рухається, бо кінь під боєм, а мій наступний хід, слон б'є це п'ять, вибиває з-під коня захист, і навіть що в мене восьма горизонталь, я все порахував, я не боюся. Ферзь бе п'ять, слон б'є це п'ять, бабах, під два удари. Ферзь це п'ять і ферзь бе шість. І на ферзь бе шість, тура бе шість. Все. Повна рівність. Наскільки я розумію, там правила щось забороняють чи до якогось ходу, чи до якоїсь години. І вони ще тут продовжили грати, але всі решта ходів не дуже мають сенс. Тура це шість, побив, побив, жі п'ять, ж два, тура бе два. Тут дуже важко помилитися. Тобто Дінг щось там вперед фігурами походив. Може, він дійсно грав на виграш, я не знаю. Бо ніби кінь не гірший за слона, коли пішаки на одному фланці. Якщо на двох, на, з двох флангів, тоді слон кращий. А тут ніби на ферзом нічого немає, і тому кінь може створити певні проблеми. Але ну, от партія перейшла в туровий ендшпіль, ще й е, та сама кількість пішаків. Навіть зайвим пішаком тут швидше за все не буде виграшу. А коли всього порівну, ну вони щось пограли, туди-сюди, все помінялося. Все помінялося, і тут погодились на нічию. Насправді партія практично ідеальна. Якщо загрузити в комп'ютер і сказати, скільки було неточностей, не було неточностей. Просто ідеальна партія, топ, вищий клас, хоча напруження відчувалось величезне, з точки зору комп'ютера напруження не було. Так от, після дев'яти партій, нічия чотири з половиною на чотири з половиною. Загалом матч триватиме чотирнадцять партій, нагадаю. Контроль часу сто двадцять хвилин на сорок ходів без додавання. І лише після сорокового ходу, зараз я підгляну, тридцять хвилин плюс тридцять секунд додається. Ось такий контроль. Партія номер дев'ять завершилась бойовою, нічиєю, нудною з точки зору комп'ютера, стрибків оцінки взагалі ніяких не було. Гукеш трошки тиснув, Дінг вистояв. На цьому закінчуємо огляд дев'ятої партії. Слава Україні! Перемога буде за нами!